А, сподіваюся, ти файно розважився, бо я тут від нервів уже почав шаленіти. Щось довідався?
Так, на яхті злочинців більше, ніж у в'язниці. Потрібне джерело з вулиці.
Гаразд, подумаймо, подумаймо. А, точняк! Окей, є один британець, дрібний пішак у галузі музики. Звати його Кент Пол, чи щось таке. Його шнобель стирчить так глибоко у дупі Вайс-Сіті, що якщо хтось і знає, куди поділися двадцять кілограмів кокаїну, це цей англієць, повір. Він зависає у Малібу.
Піду його відвідаю.
Тільки не гарячкуй.
Звідки ти приїхала, кралю? Я таку цукерочку все життя шукав. Ти знаєш, хто я такий?
Я шукаю одного британця.
Ні? Я Кент Пол. Кент Пол, кицю. Я тут велика шишка, всі питання вирішую, чого забажаєш, тільки скажи, все буде. Ні про що не хвилюйся, люба.
Погуляй, Люба.
Гей, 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 гей.
Ти Кент Пол. Я друг Розенберга.
Розенберга... Розенберга. А, це той, що під швидкі кидається. Той додик може так захистити, що і невинного повісять. <laughs> Налий нам іще по одній, брате.
Ще один клоун. Слухай сюди. У мене вкрали двадцять кілограмів і купу грошей.
Це наркота? Таким брудом не займаюсь.
Але, може, ти щось чув.
Гей, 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 я мав на увазі, що є тут один кухар-підарас, який продає наркоту у готелі на Ocean Drive. Нещодавно він аж сяяв від щастя. Піди у нього попитай.
Піду. І до тебе ще повернусь.
Саме так, вали звідси, сучаро, бо я тебе вирублю нахрін. Дай пива. І де та шльондра?
Гей, на що витріщаєшся?
Давай, починай потякати.
Змусь мене, покидьку.
Отак.
Оу, п'ять балів, здоровань. Забив його насмерть. От тепер він усе розкаже.
Тебе теж забити?
Гей, спокійно. Ми хочемо того самого.
Та невже? Що ми хочемо?
Твоє бабло і кралю мого мертвого брата. На жаль, ти щойно вбив нашого інформатора.
Життя непередбачуване, вали.
Гей, гей, воу. Один у полі не воїн, як то кажуть. На мою думку, ми двоє бандітос у дивному місті. Треба прикривати свої дупи.
Моя дупа в безпеці, брате.
Ти впевнений? Ось, тримай. За мною. Сюди. У цьому місті є одне правило – без ствола ти труп. Тут за пару кварталів є чудова крамниця зброї. Я погляну, що вийде з'ясувати, і стежитиму за тобою, Тоні.